Усім привіт, дорогі друзі! З вами я, канал Lego Steklo Studio. І сьогодні мені прислали посилку з ARMY LAND. А цю посилку я замовив, ну тобто, мені її подарували батьки. Я дуже вдячний їм за це, за те, що вони у таке тяжкі часи дарують мені подарунки. Дякую їм. Продовжимо. Ця посилка з ARMY LAND для Stalker 2. Тут у нас фігурки, деталі і дерева. Ну, давайте відкривати її. О, отак от. До речі, а цього я не замовив. Це, певно, подарунок за те, що я замовив на 1000 гривень. Це якийсь військовий ось такий ось. Ну, я потім покажу. Ось фігурки для сталкера. 4 штуки. Так. Так, ось трава. Ось така ось. Далі у нас деталі. Деталі коричневі кирпичики. Не знаю, скільки їх штук, але багато. Дуже багато. Ось такий ще пакунок з деталями. Це 1 на 4, а це 2, 1 на 2. Далі у нас. Так, а це ще що? Це теж, напевно, подарунок. Ось така ось зброя. Теж, здається, Другої світової війни. І два дерева. Ось такого кольору. Як сказати, листочки. Так, ну і все, як бачите. Це ми можемо відкласти. І почнемо. З чого почати? Давайте почнемо з фігурок. А давайте почнемо краще з цієї фігурки, яку мені зараз прислав ARMY LAND як подарунок, за що я йому дуже вдячний. Так, отак от. О, чудово. Ось така ось.
Так. Ось така ось фігурка. Не знаю, тут... А, це не подарунок. Я забув. Це не подарунок. Цю фігурку я теж замовив для Сталкера. Пробачте за такий тріумф, але цю фігурку я теж замовив для Сталкера. Вона... Це ранець. Ну, це, здається, військовий Другої світової. Але він мені приглянувся своїм торсиком, тому що цей торсик дуже хороший для Сталкера, як ви бачите. Ну, ця граната, звичайно, не підходить для Сталкера, але сама така куртка пісочного кольору, вона дуже добре виглядає. Ось така ось фігурка, ось такий ось шлем. Так, зараз. Ось як ви бачите. Тут нічого немає. Так, і давайте дамо йому оцю зброю. А от зброю цю я не замовляв. Це вже подарунок. Тому що я знімаю Сталкера. Навіщо мені зброя для Другої світової війни? У мене її поки що в планах немає. Так. Ось так от. Ось так от. Так, я шолом йому, здається, неправильно одів. Ось так от виглядає. Добре, давайте розпакуємо наступну мініфігурку. Хай це буде ось цей боєць. Так. Ого, дивіться. У нього тут запринтовано з усіх боків. Ось бачите? Ось навіть отут запринтували оце місце. І ззаду. Це просто приголомшливо. Так. Давайте його зберемо. Це ще що таке? Не знаю. Добре, давайте зберемо цю фігурку. О. Це, здається, на ARMY LAND називається ця фігурка американський боєць часи Другої світової. Або ж просто американський боєць, я просто не пам'ятаю. Цей шолом, до речі, який я використовував у Сталкері першій частині. Він був у мене коричневого кольору.
От так от. Ось така ось фігурка. Ні, ну просто, просто чудово виглядає, дивіться. Це просто приголомшливо. Так от. Можна ще отак зробити, але це не обов'язково. Бачите, які принти. А ну мені цікаво. А, ні, тут нема принтів, бачите. Тут нема. А це погано. Могли б вже китайці і постаратись. Чи не китайці, чи я не знаю, хто це зробив, ось дивіться. І тут принти повсюду просто. І бачите, у нього навіть сапоги отакі є. І лице, до речі, добре підходитиме для якогось сталкера. Бачите, ось така ось куртка, якісь ремішки, кармани. А там ще щось. Світер якийсь, чи я не знаю. Оце правда, ці всякі жетони чи шеврони, вони, ось, бачите, вони якось для сталкера не личать. Ось тут кабура навіть є для пістолета, а тут. А отут далі ці ремішки йдуть. І ось так от, і тут пояс якийсь. А, це куртка. Ну, ось така ось фігурка. І тут з нею ще якась штука йшла, я не розумію, що це. Добре, може якийсь мусор просто. Так, і відкриємо. Ну, оці дві фігурки, вони повторюють ту фігурку, яку ми тільки що розглядали. Бачите? Тому я їх відкривати не буду на відео. А відкрию ще оцю, бо вона відрізняється. Сипайся давай. Ось так. Так, це фігурка у нас танкіста такого, можна сказати. Бо він у нас у незвичайній головному, ну, коротше, незвичайній шапці такій. Зараз покажу. Ой-ой-ой. Рука не вставляється или вставилася. Не знаю. Добре. Щось взагалі не вставляються руки, ну добре. Якщо що, заміню. Так, ось такий у нас танкіст. Ось, як бачите, у нього такий капелюх, шапка. Шапка-ушанка, здається, чи ні. Ну, коротше, такий ось капелюх танкіста. Бачите. У нього тут теж курточка така ось.
До речі, у нього тут револьвер. А у нього тут ось такі ось чобітки, вони, правда, повністю не затайлені, але добре. Нам таке згодиться. Тут у нього теж якийсь шеврон. Ремішки теж пішли. І все. Ось такий ось боєць. У нього одне лице. Ой, тепер шапка не знімається. Ну, коротше, у нього одне ось таке ось лице бородате. І все. Так, ну давайте я вам покажу ці деталі. Я їх тут замовив 4 упаковки. Ну, тобто там по 5 штук в одній упаковці, а я замовив 4. 5 на 4 – 20. Ось така ось травичка, як ви можете бачити. Так, зараз. Ой-ой-ой. Ось так от краще. Ось така ось травичка. Не знаю, штук 20 їх тут. Можна робити із них камиші. Я не знаю, як по-українськи буде камиш, тому камиші. Просто можна як траву використовувати. Так, далі я вам покажу оце. Це деталі для якихось будинків, для якихось споруд. Ну, а якщо ми знімаємо Сталкер, то для занедбаної будинків. Ось такі ось деталі. Ось такі ось. І разом з ними є отакі. 2 на 1 на 2. Вони такого ж самого типу. Але просто 2 на... Ой, 1 на 2. Що ж таке? Далі у нас є дерево. Зараз я його зберу і покажу вам. Та-дам! Ось таке у нас вийшло дерево. Ось така підставочка. І тут точно таке ж лежить. От. Уявіть два таких дерева. Якось так, добре. <laughs> Коротше, це дерево поповнить мою колекцію дерев. У мене вже дуже багато дерев, і всі вони з ARMY LAND. Якщо я не помиляюсь. Так, всі вони з ARMY LAND. І всі вони, до речі, різні. Тобто є отакі, такого типу. Я пам'ятаю ще часи, коли у ARMY LAND Продавались середні. Ну, я не знаю, як вам показати. Ну, вони були трошки більші, ніж оці. І в них було великий тип листочків. Зараз навіть можу показати, який. У мене тут просто є сцена. Ось такий тип листочків там був. І було за 250 гривень прям дуже велике дерево. Я все хотів його купити, але зараз у ARMY LAND його немає в наявності. І це сумно. ARMY LAND, будь ласка, якщо ви дивитесь це відео, будь ласка, поповніть наявність дерев. Я просто хочу купити у вас стільки дерев, скільки можна. Так, ось таке ось дерево. І на завершення можу сказати, що ця посилка вдалась дуже, дуже класною. Особливо за оці чоловічки, за оцих чоловічків. Так. І оці деталі, які я вам показував, вони мені теж дуже знадобляться, тому що коротше, я перестав знімати Stalker 2, тому що у мене не хватило таких коричневих деталей. Я замовив їх, і ось тепер сьогодні я продовжу зйомки Сталкера. Я дуже надію, що це відео вийде коротше, сьогодні. І просто інформація для вас, що Stalker 2 у процесі. Такі гарні фігурки, прям, прям кайфую з них. Все, всі ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами я був Steklo. І. Ой, хтось упав. До побачення. Всім пока.